Всім привіт! Огляд на універсальний зарядний пристрій, так скажемо, Smart Charger, де налаштовується напруга, налаштовується струм. Бачимо, от максимальна потужність зарядного 1850 Вт. А напругу можна регулювати в межах від 10 до 108 вольт. На струм від 3 до 18 А. Є вхідна напруга, показано від 180 до 250 вольт. Дата виготовлення. Має невеличкий дисплей, який нам показує статус відповідно зарядження. Є у нас тут кулер. Кулер досить шумний, продуває що вперед, що назад. Ось за це не гріється навіть корпус зарядного пристрою. Корпус металевий. Є ще зарядний пристрій з меншими параметрами. Замовляв для клієнта на 1120 Вт від 3 до 12 А струм і від 10 до 93 вольти напруга. Також зарядні є і на 20, і 25, і 30 навіть ампер, відповідно ціна міняється. Тут от роз'єм на виході C13, такий як комп'ютерний, два проводи січенням 2,5 квадрата. В цьому січення 2 на 4 квадрати, такий Г-подібний. Ось приїжджає він в такій упаковці. Пристрій зарядний. А наш акумулятор, до якого буде відбуватися під'єднання. Це збірка літій залізофосфат 20S1P, 64 вольти, 60 ампер годин. Як зайти в налаштування, як налаштовувати, зараз ми це по порядку пройдемося. Є ось такий ватметр, щоб подивитися, який струм та яка напруга. Струмокліщі під'єднаємо, подивимося, що вони показують. Так, все по порядку. Так. Беремо наш телефон. Потрібно під'єднується через Wi-Fi тільки. Жаль, що не можна під'єднатися по Bluetooth. Це також я вважаю мінусом. Ось за мудре під'єднання по Wi-Fi для налаштування, тому що зарядний пристрій не має ніяких кнопок. Також, до речі, зарядний пристрій не має холостого ходу, тобто на виході напруги немає. Тут стоїть алгоритм такий, що є реле, коли воно побачить напругу зарядний пристрій, він тоді вмикається. Без зарядного пристрою, тобто як простий звичайний блок живлення, даний пристрій працювати не буде. Так, ми заходимо в Wi-Fi. Нам потрібно знайти мережу, воно як точку доступу даного пристрою. Так, зараз. Так.
Так, ось перший в списку. Заходимо. Потрібно ввести пароль. Так, потрібно ввести пароль. Так, вводимо пароль. Так. Ось ми ввели пароль. Підключитися. Показує, що є під'єднано, але немає доступу до інтернету. Ось, до речі, телефон не має бути під'єднаний до інтернету ні по Wi-Fi, ні по мобільним даним. Треба це все вимкнути, тому що інакше ви не зможете попасти в налаштування меню зарядного пристрою. Так, виходимо звідси, заходимо в браузер. Нам сюди потрібно ввести IP-шку. Так. Ось 192.168.4.1. Назва зарядного. Вибираємо і ми попадаємо у меню. Є три вкладки. Тобто перша вкладка це нам показує, що ми можемо налаштовувати. От тут показано налаштування напруги в даному випадку 69 вольт, струм 12 А. Вибрано балансування, тобто кінцеву зарядку напруги, струм балансування <clears throat> 1 А. <clears throat> Перепрошую. Він не міняється. Ось даний пристрій хороший ще тим, що в нього є балансування. Тобто, якщо якісь комірки в акумуляторі є, що відстають, щоб їх відповідно, скажімо так, підтягнути, ми ставимо сюди напругу менше. Ось, ставимо струм. Ясна річ, що буде заряджатися режимом CC CV, тобто константа current, константа voltage, тобто спочатку йде струм, який ми задали, потім, відповідно, постійною напругою, напруга зростає, струм у нас, відповідно, спадає. Ось, але якщо комірки відстають, якщо вони є деякі слабші, то відповідно відбалансувати буде просто зарядним, який там на 10, 12, 15 ампер буде важко, тому що струм спадає вже в кінці заряду. Ось, а за допомогою даного зарядного пристрою ми можемо відбалансувати наш акумулятор. Ось, зараз ми під'єднаємо до акумулятора. Так. Так, чуємо, запрацював вентилятор. Вентилятор працює постійно. Вентилятор шумний. Ось, і як нам відповідно змінювати вхідну напругу, струм. От, допустимо, заходимо сюди. Так, наприклад, поставимо 71 вольт.
Так. Далі нам потрібно натиснути імпорт. Нас питає про підтвердження. Окей. Зупиняється зарядка. Він переключився на задане налаштування і почав працювати заново. Так. Бачимо, наш ваттметр показує от 68 вольт, 12 і 16 ампер. Зараз під'єднаємо струму кліщі. Так, скинемо. Так. І дивимося 12, 19. Тобто досить точно показує зарядний пристрій. Подивимося на статус дисплейчику. Так, у нас от 68,06. Струм 12 ампер. Ось. Так, що тут у нас ще є? Так, є у нас три вкладки. Наступна вкладка показує нам от тип батареї літіум. 71 вольт, 12 ампер для зарядження. От 0,22 ампер години вже залито. Температуру показує. Ось. Наступна вкладка це у нас. Так, фокусуємося. Так, потрібно ввести пароль. Пароль у нас 6 шісток. І тут є такі пресети, які ми можемо видаляти зі списку. Так, заходимо в верхню вкладку. Тут також ми можемо задавати вже вибрані нам налаштування. Так, зараз. Ось тут є, відповідно, перші дві це для літія, інші всі для свинцевого акумулятора. Тобто от, задані такі вже параметри пресети, тобто 48-10 ампер, от 48-3 ампер, ну і так далі. Це нам не дуже потрібно, тому що ми можемо самі налаштовувати, підбирати той струм, ту напругу, яка нам необхідна. Так. Ось, допустимо, ще. Так, фокусуємося. Давайте от поміняємо, наприклад, на якусь іншу. Виберемо, допустимо, ми захотіли вибрати інший струм зарядження. Тобто це ми стираємо. От, наприклад, хочемо поставити менший струм. Ставимо, наприклад, 4 ампери. Так.
Так. Імпорт. Все, воно зупинило. Підтверджуємо. Так, переключило. І почало заряджати нашими 4 амперами. От тут на ваттметрі 4,30 напруга. І на струмокліщах маємо також 4,32. Всім дякую за увагу, миру та добра.